Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Які тепер думки перед виїздом в зону виконання? Я їду, якщо раптом загину, грошей мамі закину, діти на осінь вдягнуті і взуті. Емоцій нуль, знову фонові роздуми, виживеш чи ні, і що у випадку раптом чого, це стандартний набір думок, на який особливо уваги вже й не звертаєш, просто холоднокровно довертаєш справи під найгірші сценарії. Must have, як то кажуть, заходиш відволіктись в соцмережу, читаєш новини і розумієш, що ти, дівочка, можеш втратити життя, щоб перше, якісь накачані бики вільно мутузили військових, друге, якісь рила Верховній Раді вільно розкрадали мільярди, третє, винники могли гроші заробити, відкупившись від служби волонтерством, четверте, в цивільному одязі почуватись серед людей спокійніше, аніж у формі, бо тебе виставлять з ресторанів, щоб не смущав присутніх, п'яте, якісь малолетки знімали в TikTok веселі танці біля меморіальних дошок загиблих українців, і шосте, судді продовжували ростити свою неприкасаєму касту із важним виглядом хазяїна жизни судити нас. Цей список загалом безкінечний, включає тисячі варіантів несправедливості по відношенню до мого життя і мого громадського вибору. Благодатна база для розпропаганди, яка намагається збити українців зі шляху боротьби, не безуспішно. Коли дивишся новини, розумієш, що увесь цей безпреділ може собі себе дозволити, бо ми його захищаємо від фронту. Але вилка засади в тому, що один крок назад і не буде ні їх, ні нас. Так вибудували наш світ, такий нам залишили вибір без вибору. Але я маю ще і власний світ з власними маленькими цінностями, за який готова стояти. Я все ж поїду, бо діти сидять у підвалах і радіють не тому, що будуть бавитись на природі на вихідні, а тому, що в школі побудували сучасне бомбосховище. Я поїду, бо мама хоче спокійно варити борщ на своїй кухні і сапати троянди на своєму городі без шахедів і уламків і ракет. Поїду, бо вже моя дитина вільно говорить не про те, ким хоче стати, а про перспективу смерті, тому що бачить її так близько і чує плине кача в нашому селищі, коли знову везуть додому героя на щиті. Я поїду, бо я пам'ятаю життя при комуністах, а потім на моїх очах, як фенікс з попелу, виникла надзвичайно вільна держава, де можна було розвиватись, відстоювати права і дихати. Вона з диким скрегітом виповзала з-під металевих гострих пазурів кривавої імперії, розквітла як квіточка з-під асфальту, і мені вона сподобалась. А я так то квіточки люблю дуже, за квіточку можу на німецький хрест порвати, може навіть на британський. Найголовніше – це моя власна база. Я поїду, бо не збираюсь озиратись на десятки тисяч, я буду людиною до кінця, навіть якщо лишусь в тому одна. І буду щаслива мати, може і небагато, але справжніх братів поруч. Я поїду, щоб в нас було майбутнє, ну а це не так вже й мало. Маруся як ніхто знає, про що говорить, а ось що патріотка говорить про президента.
Нашій державі вже триматися немає на чому. І ви ще отут от хочете про мене поговорити, зараз поговоримо. Президент Зеленський вказує в оцих бумажках, що він не знає ні мене, ні Федину. Но злякався.
Хріново. Мені стидно за такого верховного головнокомандувача. Воно неадекватне. Я буду вимагати експертизу психіатричну цієї людини. І взагалі я вважаю, що перш ніж стати президентом України, треба аналізи поздавати і психіатра пройти, щоб ми в таку дупу більше не попадали. Питання. Е, хто вважає, що я маю бути коректнішою по відношенню до президента? Є такі? Нема таких. Немає. Одна там отака написала. Знаєте що? Е, я пам'ятаю, як в цій країні в тилу п'ятнадцятий, шістнадцятий рік розказували, ой, щас атовці прийдуть і вони повернуться з війни, тут всім мало не покажеться. Я не знаю, де ці атовці зараз. Я би хотіла все-таки їх бачити, коли пропадає країна, не тільки в медалях на двадцять четверте серпня, а ще й по судах. Але якщо прийдуть атовці, це тільки я прийшла, то вони всі такі. І ви знаєте, шість років в окопах посидите, побачите, як ви будете розмовляти.
Та волонтер Ігор Горін щодо слів Звіробій пише наступне: у нас не президент Зеленський, бо керує чорними махінаціями і зрадою в Україні Єрмак. Чому на виборах ми не обирали рашиста ФСБшника Єрмака? Значить, Зеленський і є такий самий зрадник і вбивця та злодій, як і Єрмак, своїми бандитськими формами керування в Україні, що перечить законодавству Конституції України. При сталінських часах теж були слуги народу і так само чинили геноцид в Україні над українцями. По факту Зеленський зрадник України. А от Анна Оскомина додає до слів Звіробій наступне: мої висновки. Вони збиралися здавати Україну, вони до цього навіть підготувалися. Ми були надзвичайно близькі до капітуляції, висіли на волосині. Цьому перешкодив тільки Захід. Ось про що мала мову Звіробій, трохи доморощеної конспірології. Про деталі стамбульських перемовин вже тільки лінивий не написав. Те, що це було узгодження формату капітуляції України, в мене особисто сумнівів не виникає. Але я хочу, щоб ви подивилися на хронологію подій. Хроніка подій. Отже, переговори ні шатко, ні валко тривали весь березень двадцять другого року. Як ми знаємо, російські війська повністю покинули Київщину двадцять восьмого — тридцятого березня. Туди увійшли Зе Ес У, і світ жахнувся, що побачив в Бучі двадцять дев'ятого березня двадцять другого року. Арахамія Олександр Чалий заявляє, що пропозиції української сторони були гарантії безпеки, які мали бути надані певними державами з Росією та Китаєм включно. Умова гарантії – три дні консультації для спроби знайти дипломатичне рішення. Потім Україні партнери мають начебто надати зброю, снаряди та начебто забезпечити безпілотну зону. Арахамія і Чалий заявляють, що для отримання згоди партнерів на надання гарантій потрібно пару тижнів. Зафіксуйте, що ці заяви вже були зроблені тоді, коли російські війська відійшли від Києва. Трохи контексту. Як ми знаємо, за три доби Росія захопила весь південь України і дійшла впритул до столиці з урахуванням, що в перемовинах містилося узгодження сильного скорочення Збройних сил України та її озброєння, то в разі виконання цих умов, навіть у випадку надання партнерами зброї та боєприпасів, то просто бракувало б людського ресурсу це озброєння використовувати. Це була пастка, очевидно, для будь-кого, хто має трошки мозку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.